Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава!
Дорогі захисники та захисниці, спасибі вам, що ви бережете Україну. Спасибі за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. І спасибі, ангели мої. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Щасливих сонячних днів! Божого благословення!
Солодкого життя!
Удачі!
Повернусь додому, а там.
Все буде Україна!
Дякую за мирне небо. Дякую тобі.
Дякую за спокійний сон, Збройні Сили України.
Дякую вам, наші захисники, що захищаєте нас і нашу неньку Україну. Слава
Над нами літають вони.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Ластівки,
Всім тим, хто життя не шкодує віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Ромашки, ромашки, вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас. Від супостати ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.